Пане Валерій питає, якщо кондиціонер інверторний має опцію підігріву, чи зараховується до теплового насосу? Справа у тому, що не кожний кондиціонер є тепловим насосом. У мене декілька моделей теплових насосів, і от на двох з них написано прямо тепловий насос, а на одному написано, вибачте, написано кондиціонер, кома, господі, штрих, тепловий насос, а один, котрий я купував як тепловий насос, на ньому написано кондиціонер. Отак. Ну, це один із перших, що я ставив. Тому, коли я питав, якби <clears throat> є відмінності, то мені сказали, що так, відмінності у них є, вони незначні, але все ж таки відмінності у теплового насосу і у кондиціонера вони присутні. Як мінімум, тепловий насос, він має більш кращі показники по ЦОПу і більш ефективний, і працює до більш низьких температур без підключення додаткового тену. Тому звертайте увагу на характеристики. На сьогоднішній день вже зустрічаються теплові насоси до мінус 30. От моделі деякі. Не дешеві, інверторні вони, але зустрічаються. Значить, так як я людина не мільйонер, я ставив Cooper Hunter, я не можу сказати, що я там задоволений на 100%, от, тому що, знаєте, як збірка бажає кращого, але вони працюють і дозволяють мені все ж таки опалювати оранжерею, де у мене досі стоять кімнатні рослини. І от буквально вчора я рахував вартість опалення газом балонним. Ну, взяти газову горілку, балон і підігрівати газом або дизелем, або залишити тепловий насос. Я порахував по вартості, і ви знаєте, тепловий насос у мене виявився вне конкуренції. Отакий. Тобто він вийшов найдешевший. Тобто тягати газ в балоні і отримати ще більш дорожче опалення, ну це не мій варіант. Бачите, я тут зі спиною боровся, і мені не хочеться її знову зірвати. От, тому у мене залишається тепловий насос як більш економічний. Но у мене три теплових насоси повітря-повітря, не плутайте. Тобто повітря-повітря. А для опалення будинку треба поставити повітря-вода. Тобто це трошки інше. Але ефект так є, я підтверджую. З приводу підігріву. Справа у тому, що в сучасних моделях там є така система, що коли він обморожується, то він частину тепла повертає в зовнішній блок, щоб він відтанув, щоб знову підняти його ефективність. Також ставиться додатковий підігрів поддону, тому що у нас вже є закон, котрий забороняє скидати воду з фасаду.
Ну і потім, коли у вас будинок, коли оце все тече, бризкає, це погано, неприємно, тому якщо є можливість, ставиться піддон, але на ньому взимку може намерзати лід. На каналі є маленьке відео, де я показував, скільки льоду під моїми кондиціонерами. Це жах. Я не очікував такої кількості. Це реально багато. І я зняв свої теплові насоси з фасаду і поставив на окремий фундамент. Тобто у мене зараз теплові насоси стоять на окремому фундаменті. Я також робив відео і це показував. От. І я не робив підігрів піддону, тому що це плюс витрати, і звісно, що ефективність в цілому вона тоді падає. У мене це хазяйська зона, мене це не дуже турбує, тому лється, нехай лється, і проблеми я в цьому не бачу. А от коли це десь в місті, квартира, ну там таких вольностей ви не зробите. На будинку ще якось можна. В квартирі ні. Тому, ну і потім, коли у нас з вами температура низька, наприклад, теплові насоси більш-менш ефективно працюють там по паспорту до мінус 20, наприклад. І коли у вас мінус 25, він просто не витягує. І в такому випадку включаються додаткові тени. Не всі моделі мають ці тени, тому може стояти буферна ємкость з додатковим підігрівом від тенів, може стояти, або тени стоять в самому тепловому насосі. Тобто тут вже як ви збираєте систему. Так або так. Друзі, звісно, тепловий насос вода-вода – це більш рідкісна історія в нашому в наших реаліях, але так, у них гарна ефективність, тому що вода гарно проводить тепло. Тому, ну, я підтверджую, але коли у вас поряд нема води, ну тоді так. Або маленька ділянка, ви не можете наробити купу скважин, ґрунт. Ну, тоді повітря-вода доволі непоганий варіант. Ну і останні роки їх ціна стає все меншою, більш наближається до вартості кондиціонеру. От, і я вважаю, що в більшості випадків, ви знаєте, його достатньо. Якщо ні, можна підігріти і теном трошечки, якщо низькі температури там тримаються тиждень-два, ну, буде не так ефективно. Але більшу частину опалювального сезону вони перекривають з непоганими характеристиками.